Комізм та мультяшність – видатний рівненський скульптор, митець, художник та коваль, який створює унікальні скульптури з металу. Герой чергового проекту «Новатори та мотиватори» Роман Велігурський.
В основі лежить просто, просто артист і все. Більш нічого. Тобто людина творча. Мені байдуже, я можу з пінопласту робити, можу робити з бетону, можу робити та з чого завгодно, з снігу можу робити.
Митець вогню та металу Роман Велігурський, рівненський коваль, ювелір, скульптор та художник. Спектр напрямків, у яких він працює, широкий. У виставковій залі лише маленька частина робіт показує найулюбленішу.
Сюди закладений образ, ну, я може навіть трохи схожий. <laughs> Вуса в мене, правда, не такі, але образ схожий. Ну, власне, ну що сказати, це джазмен, е, таке про музику, про музику цікаву, про джаз, який в нас в Рівному, до речі, доволі гарно представлений.
Мистецький простір скульптора багатогранний. Кожна робота – це певний образ з характером.
Компоновано три елементи. Ось один, два, три. І вони от несуть певну розповідь, ту, яку я казав. Тобто книжка – це символ інформації або розуму, свідомості. Череп – це символ смерті і квіти – символ життя. Щоб це був чистий метал, він би не був таким цікавим. А тут ці всі заглиблення, ця вся рельєфність, вона надає такий певний характер. Такі, вони мають такий хуліганистий вигляд. <laughs> Хоча насправді милі рибки. Ось, в них відкривається рот і сюди... <clears throat> Так. Ну, підставка під вино, офіційно це називається, як образ, то це таких два хижака.
Епічні і монументальні скульптури Романа Велігурського прикрашають алею на Лебединці і вже давно стали окрасою Рівного.
Там моїх дві роботи. Одна – це Даринка і одна риба така з такими смішними губами. То Даринка – це такий е, собі образ якраз фентезі е, істоти, така, така дівчина, жінка з крилами, ніби як повітруля або якась мавка. В неї оцей великий такий шапка така над нею, куди можна навіть залізти. Ну, це така, типу, зачіска мала бути е, Там теж дві риби, одну робив я, одну інший майстер, і це фактично такі дві риби, які прогулюються по алеї. Ну, ось така була ідея. Одна риба мала жіночий такий, скажімо так, образ, а інша чоловічий. І чоловічий образ мав залицятися до жіночого. Ну, така була ідея. Ну, не знаю, як вона реалізована там, але образ був закладений саме такий.
Митець працює не лише з металом, а й з деревом, склом, військовими артефактами. Доповнює свої скульптури, аби вони були реалістичні.
Мінна. Вона цілком функціональна, це горгона. Така лампа, ніби як щупальцями. Це теж недавня робота зовсім. От вона така теж стімпанковський такий стиль. Подарунок одной, одній дуже гарній людині. Ну, він фотограф, оскільки то ну, така ніби як скульптурна композиція. Ну, тут є ось це шматок іржавого металу. Ось. Ну, він такий, як текстура шкіри, по суті. Ось. Тут е, теж якісь деталі такі, називаються рециклінг. Ну, цей стиль, може, ви бачили, коли використовуються деталі, які були вжитку, але вони, ну, нагадують якісь елементи, і його використовуються. От, власне, тут, ну, гайки ось ці. Ось. Це військова, військовий артефакт. Військовий артефакт. А розмальовувала моя дружина. Це її стиль. <laughs> Да, да. Вона побачила якісь синички тут і така вийшла композиція. Ну, ніжки теж я зробив такі, щоб вона була як підставка.
Роман багато років працював ювеліром і виготовляв прикраси. Робити скульптури з металу художника надихнули комп'ютерні ігри.
Працював на фірмі, яка розробляла комп'ютерні ігри. І три роки я провів фактично зовсім в іншій сфері, ну так кардинально змінив свою діяльність. Там я освоїв графічні редактори і малюнок, який потрібний для комп'ютерних ігор. Це зовсім інший малюнок. Ось, але все рівно ось цей досвід металу він залишався. І там сформувалась моя ідея якраз про скульптури. Я скульптури бачив як теж таких собі героїв комп'ютерних ігор, тільки в металі.
Харон – це була перша скульптура, з якої почалася усвідомлена та творча праця над створенням кованих скульптур.
Такий образ Харона, ну, з грецької міфології, цей, що перевозить мертвих. Ну, така цікава робота доволі, вона була метр в, ну, десь приблизно метр на метр. І я її е, завіз на виставку в Нідерланди. Це була перша робота.
Де ж народжуються скульптури? Стиль майстра вимальовується у вхідних воротах. У дворі даного будинку знаходиться майстерня.
Ось це, власне, моя студія, де я, в принципі, зробив більшість своїх робіт, ну, мабуть, всі зробив. Ось де я творю, експериментую, я її називаю лабораторія, часом називаю храм мистецтва, часом називаю м- майстерня, ну, одним словом, я тут живу, тут проходить моя велика частина життя. Це хата моїх батьків, і тут був сарай, і я тут, ну, вони не проти були, що вони мені допомогли зробити навіть цю майстерню там.
Показує, як змінюється метал і з'являються арт-об'єкти.
Молотки. Е, ну, всі працюють різними молотками. У мене два кілограми молоток. Буває кілограм, півтора кілограми. Ну, це важливо, тому що, ну, одне діло один раз вдарити цим молотком, інше діло працювати ним вісім годин. <laughs> Два кілограми це, це немало. Є, звісно, е, більші молотки. Ну, можна е, ось таким молотком вдарити, якщо це шість кілограм. І, ну, більше вже я не підніму. Ну, буває часом, що я можу, наприклад, для формування, в мене є ще така штука, це з старого радянського танку, танка, така ось кругла железяка, вона для того, щоб зробити півсферу. Припустимо, в мене є кусок дроту, так? Ну, ось такого звичайного дроту, десь приблизно вісім міліметрів. Ну і от можна зробити таку штуку, а потім з неї <laughs> можна зробити там, ну, будь-що, стрілу, ложку.
Клопітка та виснажлива робота, яка потребує чимало фізичної сили.
Більше вісьми годин ти просто не пропрацюєш. Просто, а оці от речі, тарілки, їх взагалі треба дуже, дуже інтенсивно кувати. Звісно, тут треба е, знати, як поводиться метал е, пізніше, бо він не деформується ідеально. Він просто прогинається, набуваючи якоїсь форми, так? Але потім це все треба ще рівняти. Для цього є інші молотки. Для цього я беру і отут це вже більше схоже на малюнок, тому що я дивлюсь, щоб лінія була плавна.
У стінах цієї студії народились як мінімалістичні арт-об'єкти, так і величезні скульптури. Доісторичність, яка вривається у сучасність.
Саме такий задум мамонтів, які стоять в одному з мікрорайонів міста. Їх створення для Романа було нелегким.
Десь чотири з половиною в довжину, і в висоту він був два з половиною, може до трьох метрів десь так. Винести звідси його було нереально, тому він був запланований з чотирьох частин, які мали зібратись тут, розрізатись, винести їх до місця е, транс, транспортування і зварити там заново. Так була задумана конструкція. В цьому вся хитрість. Власне, тут варився каркас. От буквально тут були намальовані ноги, е, вон, ну, все це винесло, все це було винесено. І е, буквально він тут збирався. От збирався, потім його я розрізав на чотири частини. Я прорахував, що одна частина буде важити десь приблизно кілограм двісті. Тобто чотири людини теоретично її могли звідси винести. Є фото дуже кумедні, коли цей мамонт піднімається маніпулятором з, з двору, ставиться на машину і потім їде на щасливо. <laughs>
Перед виготовленням великої скульптури художник її малює і робить маленький макет. Одна з останніх робіт – асоціативний образ людини в одному з рівненських закладів, який наштовхує на роздуми.
Завдання глядача – додумати образ. Це технологія накручування дроту. Ну, спочатку робиться каркас. Велика скульптура була два з половиною метри. Вона робилась теж тут в майстерні. Це завжди непросто. Ну, тобто тут треба враховувати двері, які ти пройдеш, не пройдеш, скільки людей треба, щоб це перевезти, яким чином звідси її винести. Ну, тобто тут проблем дуже багато.
Ідеї черпає з навколишнього середовища і від людей. Роман – викладач в одному з рівненських коледжів. Вчить молодь бути дизайнерами, демонструє свої роботи, а від студентів отримує натхнення і створює нові образи у скульптурах. Вважає ковальство частиною мистецької спадщини свого народу і хоче зберегти та прославляти українську культуру. А ще мріє написати книжку про історію заліза.